Чому ми притягуємо схожих по проблемності людей? Токсичних партнерів, друзів-маніпуляторів, колег-енергетичних вампірів. Це не випадковість, це патерн, і він має свої пояснення. Привіт, я Інна Бургела, коуч і гіпнотерапевтка Школи Файного Життя. Давайте розберемось, чому ми потрапляємо в одні й ті самі пастки. І так, ми притягуємо людей, які наша підсвідомість вважає своїми. Це називається травматична прив'язаність. Наприклад, якщо батько був агресивним, токсичним, непередбачуваним, то і ваш партнер, скоріш за все, буде мати ознаки агресивності, токсичності, непередбачуваності. А якщо не було батька, то і партнера ми будемо вибирати або з позиції дитини, будь мені як батько, піклуйся і захищай мене, або з позиції батька. Тепер я буду твоїм батьком або матір'ю і піклуватися, захищати тебе. Що ще? Спокійні люди здаються нудними. Вам неприємно, якщо про вас піклуються і дбають. І взагалі такі речі, як перевірки партнера, ревнощі, контроль і багато-багато чого ще іншого. Як же змінити патерни? По-перше, відслідкуйте, які там у вас переконання. Наприклад, всі чоловіки або жінки такі-то, такі-то. Далі їх потрібно пропрацювати, якщо хто знає техніка так чи ні. Здорові стосунки будуть здаватись незвичними, поки ви себе не перепрограмуєте, тому що ваш мозок просто не звик до іншого. Яким чином? Звертайтесь!